В день сріблясто-зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Продовжується доба дерева. І ми якраз під деревом проводимо зйомку. Сьогодні вранці не забудьте підживити ваші кімнатні деревця. А о сьомій годині п'ятдесят сьомій хвилині доба дерева передає бразди правління добі єдинорога. Це доба визначення цілі. Ставите перед собою якусь мету, і ви її обов'язково зможете досягнути. Вирішуються абсолютно всі питання, крім фінансових. Сьогодні будьте обережні із пропозиціями, тому що активізуються шахраї. Пам'ятайте, безкоштовний сир буває лише в мишоловці. Сьогодні така прекрасна, надзвичайна доба, що дівчата дивляться на протилежну стать крізь рожеві окуляри. Всім здаються Шварценеггерами. Ну, а для хлопців всі дівчата сьогодні Венери. Наш оберіг на сьогодні – це бірюза. В Греції, на Близькому Сході вважають, що якщо людина носить бірюзу, вона щаслива, вона здорова, вона кохана і завжди при грошах. Місяць рухається по знаку близнят, Кастор і Полукс, які так любили один одного, але трапилось нещастя. Кастор загинув. Полукс попрохав батька повернути Кастора в царство живих або його самоумертвити. Батько виконав прохання сина. Півроку сузір'я близнят ми спостерігаємо на небі. Це повітряний знак, вони веселі, життєрадісні, і ми такими стаємо. Нас тягне на шопінг, ми придбаємо багато речей, але вони потім нам будуть не потрібні. Нас тягне на знайомства. У нас дуже сьогодні вразливі легені, наші плечі, наші руки. Організм потребує чистого повітря. Ну а раз повітряний знак, нам хочеться чогось смачненького, жирненького, сальце, м'ясце, ковбаска. Ну, а для людей похилого віку, ми знаємо, хоч уже і не піст, але краще замінити жири тваринного походження на жири рослинного. Добре полікувати протилежний знак – це стрілець, який відповідає за нашу печіночку. Ну, а що цікаво в цей день трапилося? В тисяча вісімсот п'ятдесят першому році Грінвіч був затверджений як проходження нульового через нього меридіану. Ну і також ми знаємо, що в цей день, двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, було запущено Хаббл. І цей космічний телескоп працює тридцять третій рік, передає унікальні знімки Всесвіту. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай так везе, як і Хабблу. І в цьому нехай посприяє розташування небесних світил.